Привіт-привіт! Слава Україні! Якщо ви бачите це відео, значить, в мене вийшло змонтувати його вам на смартфоні, бо в Києві немає світла, в Києві немає інтернету, в Києві немає сонечка на вулиці, щоб сісти біля вікна почитати. В мене зламався штатив і в мене зламався MacBook, на якому ми монтували. Клас! Вот. Майстер сказав, що замовлень там дуже багато, роботи багато, тому до кінця цього року не очікувати, а на наступний рік подивимось. Вот, тому буду щось якось. Я ж не можу без вас, я хочу вам розповідати. Я ж ваша, ви мої. Ну блін, я буду намагатись як тільки можна. Я буду вам просто от всім, от, я не знаю, на вушко шептати свої теревеньки, але я від вас не відчіплюсь. <laughs> От. І ще про таке приємне, важливе, потрібне. Я приєдналась до ініціативи «Читаємо для ЗСУ». Всі номери будуть в описі під цим відео. Якщо хтось хоче підтримати мене, підтримати мій канал, розвиток мого каналу, я теж залишу номери карток. Буду дуже-дуже-дуже вдячна кожному. Дякую, дякую, дякую заздалегідь. Це буде дуже круто. Вот. І книжечка, заради якої, в принципі, я до вас продираюсь через усе це. Вот, це «Танці з кістками». Я купила цю книжку навмисно для марафону 24 години. Ну, при таких умовах я 24 години не вигребу просто, бо немає світла, немає інтернету, немає... Мало що є. <laughs> От. Є тільки віра в перемогу <laughs> і віра в ЗСУ. Це дуже багато. Але для марафону 24 години воно не підходить. От. І тому я розбираю стосик на марафон і буду читати книжечки і про кожну розповідати окремо. Я чула як негативні відгуки, я чула позитивні відгуки, я почитала анотацію і я зрозуміла, що в принципі це була б непогана бомблячка. Але я помилилась, ну, принаймні я, прочитавши 21 сторінку, ще не можу сказати, що це буде бомблячка. В принципі, доволі таки нормально. От, якщо є така категорія оцінювання нормально, то це от вона. Давайте по сюжету. Наскільки от я зрозуміла, головний персонаж – це патологоанатом Северин. І він такий ніякий, абсолютно, знаєте, людина без властивостей. І він, ну, такий гребе собі, гребе в міру того, як треба йому щось. Не більше, не менше. Він абсолютно змирився з думкою, що Теплих місць на всіх не вистачає, тому і не треба рипатись, і не треба там шукати. Причому шабашки в нього там є там потроху, і вони саме в приватних клініках, в приватних трупарнях, в приватному, ну, в приватній частині цього от бізнесу ритуального. І він навіть не замислюється, що там можна якось з кимось поговорити, можна якось, ну, залишити резюме, як то кажуть, і все ж таки не полишати надію змінити своє матеріальне становище на краще. І він такий, ну да, от єдиний вихід – це робити приватну практику. А де я візьму стартовий капітал? Ну, щось, ну, да, це правда, але, ну, можливо, там якісь варіанти все ж таки. Он, <laughs> Коломойський розказував в інтерв'ю, що йому стартовий капітал для його, в принципі, імперії дала синагога. <laughs> Там віряни скинулися, Ігор Валерійович став олігархом, тому безвихідних ситуацій не буває. Вот. Ну, він такий, безнадьога то безнадьога. Теплих місць на всіх не вистачить. І от його Людмила така, знаєте, причому автор дуже коректно про неї сказав, її руки стають пухкішими кожен рік все більше і більше. Знаєте, ну, не сказав, жінка розжирається кожен рік, вот, а так, руки стають пухкіші. От, ну, дуже мені подобається стиль автора, в принципі. І ця Людмила, вона дуже хоче заміж. Він, Северин, це розуміє і робить так, щоб вона не зрозуміла, що він зрозумів. <laughs> От. В общем, він п'є, дуже багато п'є. І зранку, і в обід, і перед вечерею. І вона так нормально прикидається до пляшки. І, в общем, нормальна така могла би бути родина. Вот. Ну і там такий неприємний випадок, який забирає всі збереження цього Северина. І там одна ж його шабашка, в принципі, зводиться на нівець. Там, ну, всі, да, трупарні, вони працюють з ритуальними агенціями, які от саме похованням займаються. І йому це все. А от. І він не знає, він каже, от Людмила здивується, коли на наступний місяць я їй принесу лише голу зарплатню. Вот. Ну і там є такий моментик з заробітку, іноземна компанія пропонує, значить, брати у них, купувати для досліджень, як воно там називається, біоматеріали. Ну, от, наприклад, якусь пухлину вирізали, да, її утилізують. А вони кажуть, ми будемо у вас це купувати. Нам це от потрібно для досліджень. Вот, причому там не те, що там в Україні, а він каже, ну просто біоматеріал нам треба європейної раси, а Саме от Україна – це найдешевший біоматеріал, а ми теж хочемо зекономити. Чому ні? Вот. Ну і в принципі це вигідно всім. Вигідно закордонній цій компанії, вигідно патологоанатому, вигідно хірургу, який це робить, бо там всі ділять ці кошти. І вигідно тій людині, яка погоджується на надання цих біоматеріалів. Але наше слав'янське, ага, я буду під наркозом, з мене все виріжуть, ага, а потім я нічого не доведу. Вот. Ну і, звісно ж, наші люди ніхто не дає згоду на цю от, як сказати, операцію, на цю от, згоду на передачу своїх от біоматеріалів, які би так і викинули. Вот, но не дають. І, в принципі, от на цьому моменті я закінчила читати. Це я вам все 15 сторіночок перших розказувала. Бачите, як цікаво, весело і задорно. Вот. Ну, так, якщо це медичний трилер, я все ж таки думаю, що Северин знайде можливість якось ці от біовідходи продавати. І якщо це трилер, все ж таки це йому якісь проблеми і додасть в житті, от, окрім тих, що в нього є. Вот. Ну, я сьогодні, ну, світла не було цілий день, можливо, там кілька годин ввечері буде, тому я почитаю. І я дуже хочу вам розповісти, що там далі, що там, як там буде. І скласти свою думку про цю книжечку. Вот. Ну, от так от, натеревеніла вже вон, майже 10 хвилиночок. Вот, скучила за вами просто дуже-дуже-дуже сильно. Вот, ну, пішла читати. <laughs> До нових включень. Ну що, книжечка дочитана, прочитана. Знаєте, в мене палає. Просто сильно палає. Я поставила цьому шедевру одиницю на Goodreads. Буду зараз пояснювати, буду обґрунтовувати, чому і так. По-перше, ну, мені здалося, що Андрій Сем'яненків просто передивився, я не знаю, чи досі він захоплюється цими от фільмами про лихі 90-ті, про рекет, про це все, начебто таке було. Ну, може, десь і було, я не знаю, тут стверджувати не буду, але мені здається, що пан Андрій передивився цих фільмів, от якийсь суміш бандитського Петербургу, бригаду, брата 1, 2, 3, 10, 15, і от склепав таку книжечку. Дуже багато калькованих таких от моментів, дуже багато, ну, вона примітивна. Весь сюжет книжки можна писати Знаєте, якби тут шабашка закривається, тут шабашка відкривається, тут шабашка закривається, тут шабашка відкривається. І от він мечиться просто, вибачте, як в сраку поранена газель. І от з одного до іншого, з одного до іншого. Причому він класика жанру, він дуже багато п'є алкоголю, намагається вирішити всі свої проблеми, в нього нічого не виходить. Йому автор хоче нам показати, що він, <clears throat> ну, його характер, його там взагалі, його як персону через там якісь мудрі поради, кожні там 124 сторінки. Там, да? Типу, ти от весь такий замаханий, а ти подумай, ти для себе живеш, чи ти от весь час живеш для когось. І там колишня дружина по скайпу перед тим, як його заблокувати, потім там, ну взагалі, ці, ну, навіщо це? Вже і так зрозуміло, що людина не вміє жити, ну, принаймні, хоч щось робити для себе. Він не вміє, він наче мечиться, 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 а він не знає, чого хоче він сам. Він навіть цю думку починає думати, а потім, знаєте, як рибка Дорі. Він її до вечора й забув. Ну і ладно, там було таке якесь медичне зібрання, там щось начмед якісь ідеї висував, ну все, він геніальну думку забув. Ну ладно, буває. Вот. В общем, таке не про що. От, в принципі, якщо ви мене спитаєте про що, я скажу, ну, така дешевенька варіація фільму от, про буремні 90-ті, про рекет, про таку всю незаконність, яка тут тоді була. Знаєте, ця книга написана в якому 20-му чи в 21-му році. Це не 90-ті, і я взагалі не розумію, навіщо нам до них повертатися. І, ну, то вже таке, ладно, захотів таке написати, автор має право. Це його книжка, це його твір. Тут ще було два моменти. Спочатку такий, який мене менше вибісив, потім який дуже сильно вибісив. Перший момент, ну, там одна із героїнь, вона з Придністров'я. Причому це от, ну, показується постійно, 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 що там Придністров'я, з Тирасполя, там ля-ля та поля. Ця дівчина, вона працює ж от патологоанатомом, вона інтерн в міській лікарні. От, ну, я так розумію, просто поки вчиться і досвід, практику напрацьовує. В неї є тітонька в Придністров'ї окупованому, де всі бізнеси просто лягли лежми, де повний фінансовий капець, м'яко кажучи, це дуже м'яко кажучи. В Криму багато бізнесів, от в Придністров'ї ще менше. А ця бабця оплачує їй контракт в Києві в медичному.
Ви в Богомолець почитайте, скільки коштує контракт. А тут же ж він взагалі, ну, хоче, щоб же ж тут і назви, і все-все-все, як в Києві, я знаю. Тут все, назви, все правильно, все тут і гілка метро зелена вонюча, все є, все правда. Так от, та бабка оплачує її контракт в Києві, зйом, оренду, да? Оренду житла в Києві. Додайте, да? Ще й на їжу дає. І ще бабуся там свою комуналку платить і, ну, живе з чогось. Вибачте, це такі в Придністров'ї в окупованому пенсії? Серйозно? Можна мене туди записати пенсіонеркою? От серйозно? Чи цей пан нічого не знає про Придністров'я? Чи я щось пропустила в цьому світі? Серйозно, от кажу, від щирого серця. Я радію за тих пенсіонерів десь в Тираспольській області. Ладно, там просто ну настільки, ну от те, що в мене велике палає, це те, як він висвітлює Україну. Можливо, знаєте, ну, в принципі, мене це ятрить постійно. Дякувати якось такої загальної свідомості, це якось почало більшу кількість людей звертати на такі речі уваги. Як він показує Україну? Просто, ну, Сомалі – це просто якась вершина правової держави, я не знаю, з чим там, да? Просто. Там Сомалі, якась Еритрея, там Гондурас чи щось там ще, Білорусь. А Україна от ще далі просто. От, ну як так можна показувати свою країну? Причому, я ж кажу, він пише, тут автор написав, що це, ну, саме сучасність, це там вчора, позавчора і сьогодні. Це сучасність. А він пише, наче у нас от реально 91-й рік, і то, ну, я ж кажу, Сомалі – це правова держава проти того, як він пише тут от. Ну, я ж кажу, передивився дядько оцих от бойовичків радянського штибу, яких там клепали по 10 в день. Ну, серйозно. Причому, я ж кажу, він навіть не заморочився подивитись, де, що і як. Чи може в нього, знаєте, я от тільки от зараз подумала, може в нього ще досі Радянський Союз? Ну тоді і в Тирасполь можна їздити, і, ну, в принципі, без анексії, без нічого, все нормально. Ще один великий дружний Радянський Союз.
Ні, він пише от про 20-21 рік Україну вільну, незалежну. Вже окуповані є території фашистами, вже не так, як було за Радянського Союзу. Я навмисно так сказала. Ну, серйозно. Я ж кажу, ну, як на мене, сюжет, ну просто, от, я не знаю, як його пересказати. Ну, може, я повторюся, але я ж кажу, тут шабашка закривається, тут шабашка відкривається. Тут він в кінці стримається, і тут така, знаєте, чи мене здадуть <laughs> в правоохоронні органи, чи я здам. Ну, от книжка закінчується гарно, встиг. Причому тут, ви зрозуміли. Коротше, не зацінила я цей розпіарений трилер. Зразу скажу, я вам його не раджу навіть на одне вечірнє читання. Якщо в першій от половині цього відео я сказала, що воно нормальне, ні, воно не нормальне, воно бісяче. І воно трошечки, ну, як на мене, може, знаєте, тут навіть, ну, речення такі, от, ну тут все таке, от, якесь таке, от воно таке, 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 таке. І ще такий момент, автор, ну, я не знаю, навіщо він це робить. Ну, от тут на початку книги цей головний персонаж, до речі, хто вразливий, все ж таки не послухається моїх порад і буде читати цей шедевр, то початку книги він просто, знаєте, зривав зло, зривав лють свою, причому із-за того, вибачте, він бойоб. Ну, пробачте мені це погане слово, я знаю, його не можна казати, і взагалі, взагалі, взагалі. Ну, от саме такий він. І от він на початку книги, щоб свою лють в нього прямо там от шабашка обламалась, і він сиділа, кошечка, собі своїми справами займалася. А це падло його роздавило, зраділо цьому факту. І потім їздила містом, шукала ще. І як тут написано, Бог, котячий Бог подивився, що він вальтанутий на всю бошку. І більше він кошечок не зустрів на своєму шляху і дуже засмутився. Навіщо тут оцей епізод? От скажіть мені, будь ласка. Ну, нехай би він не кицьку ту роздушив, а гепнувся на камінь би не побачив, там, чи яму, да? Привіт Кличко, можна було б якась там, да? Хоча Кличко там нормально їх замазує зараз в Києві. Ну, блін, серйозно, до чого це? От, ну, будь-яка жертва має, ну, якесь обґрунтування, вона має бути до чого.
Навіщо він роздавив ту кішку, а потім радісно їздив ще по Києву? І шукав ще. Став би бошкою об стовп побився, чи я не знаю. Коротше, ви зрозуміли. Я не знайду. Тут бери будь-який шматок, він тупий і примітивний. От серйозно. Потім, там ще була, знаєте, от така, знаєте, ну, це не граф Монте-Кристо. Ну, хоча я там і там не дуже розумію помсту, як таку, що людина стільки часу витрачає на це все. Ну, добре, там принаймні це красиво, це, ну, там ти захоплюєшся, принаймні, коли ти читаєш про це, да? Ну, це не Дюма, я вам чесно скажу. Тому тут, знаєте, так, просто, от як реально в 90-ті, ти мене образив, от тобі ответочка прилетіла. Вибачаюсь, я не знаю українського такого жаргону, бо, <laughs> мабуть, у нас його немає. Тому буду мовою оригіналу. Ну серйозно. От там з похоронним бюро не склалося, получи, фашист, гранату. Коротше, а потім, знаєте, ні, ну, щоб вас вже зацікавити цією книжкою, да, ну, ви вже зрозуміли, що він там чорний трансплантолог, тут, ну, по назві, в принципі, сказано. Потім замовник, там один багатий, пообіцяв купу купезних грошей і сказав, мені потрібен череп. Ви собі уявляєте, міська лікарня, трупарня, да, морг по-руськи. І вони просто, да, ну, патологоанатом, він констатує, ну, не констатує, він причину смерті пише в заключенні. І потім же ж, ну, людям видають рідного, рідну. А їм череп потрібен. Бо у них тут вже така гарна мазня пішла, да? От, ні, ну добре, вони там потім додумкались якогось безхатька порішити. Ну, блін, ну серйозно. А були варіанти і без безхатька обійтися. Причому, опять-таки, там одна шабашка у нього, я ж кажу, ну, його не взяли, ну, він там працював, потім йому сказали, йди, у нас є інший, там, в общем, таке сяке, етаке, в общем, мутки такі, темні. Що він робить? Він наймає братка, ну, такого Годзилу, і каже, піди його там відлупцюй нормально, щоб він там на роботу не міг ходити. А там дідусь 70-річний. Причому тут діалог, щоб ви просто, мені соромно переказувати. Я його намагалась знайти, але вже, мабуть, не буду ганьбитися. Типу, він підходить до нього і каже, це, до речі, другий співробітник цього моргу.
Він каже: тобі гроші потрібно? То да. То такий, хочеш підробити? Да, каже. Ну, типу таке, ну, не дуже таке воно. Він каже, в жопу не дам. Вибачте, мені опять-таки, це цитата з книжки. Можна поставити скобочку це. Цитата. Той каже, ні-ні-ні, треба діда пришибити. Тот, ну ладно, давай, діда пришибу. От. І вони підгадали в день зарплатні, щоб тебе ограбування було, і, в общем, ну, щоб з'їхати на це все. Я не знаю, в Києві навіть 90-ті такої херні не було. Може, там десь під Саратовом, може і було. Я не знаю. В Києві, ну, не було так. Срань була, але не настільки. І от, ну, я ж кажу, він показує і всі ці геолокацію київську, і такі нюанси, які знають тільки кияни. Но щось пішло в схемі не так. Явно. І дуже сильно. Ну, я не знаю, я кажу свою суб'єктивну думку, я кажу свої суб'єктивні враження. Я вчора навіть при от моїй помічниці читала, от пів книжки прочитала, сьогодні я дочитала цю шедеврію. Ну, коротше, <laughs> ви все зрозуміли, щоб я, знаєте, не бісила ще більше. Ну, блін, давайте всі так, да? У нас же ж так, от, в принципі, ну, в Києві ж так і виходить. Ну, ти знаєте, от, наче от на РосТВ розказують, як ми тут живемо. От це ця книжка, от реально. От я чомусь уявляла, що це, от, як їх там звати, Скабєєва, Скабєєв, там, і оці всі інші, да? Ця губкомпанія. От вони розказують, як київський режим захватив Україну, і люди, коли хочуть на якусь роботу прийти, вони просто наймають вбивцю там якогось, да? Ну, назвемо це якось бандита культурно, щоб той просто там ноги перебив і... Ну, так і робимо ж. Ну, звісно. А як інакше? А хіба є інші варіанти влаштуватись на роботу? Я не чула. Ні-ні-ні. Тільки перебити ноги попереднику. Причому трубою якоюсь там, я так зрозуміла, там труба написана, але я так розумію, це була арматура. Ну, так. Мій досвід молодого життя, коли це реально було, ну пройшло вже 31 рік. Ладно, я не стара, це просто давно було. От. Ну, серйозно? Народ, кому треба влаштуватись на гарну роботу, підловлюєте в день зарплати, перебиваєте ноги, чи там наймаєте когось і кажете, от зарплатня твоя, ти тільки от перебий ноги. До речі, той от попередник, він помер в лікарні. Ну, діду вже 70 років, вже не витримав.
Та й пофіг, що він був гарний, ну, кращим фахівцем, ніж ти. А коли буде поганий настрій, катайтеся по місту і душіть кішок. Чи кицьок. А потім бухайте просто зранку до ночі. І радійте, що ящик пива вас не вставляє так, як пляшка горілки. Ну, не зразу. Вставляє, але не зразу. Коротше, я поставила 1 на Goodreads. <laughs> Таке собі у мене буде дуже таке вогняне повернення на YouTube, якщо у нас вийде змонтувати опять-таки на смартфоні. Хоча щось мені підказує, що після такого відео <laughs> на дуже популярну книжку з дуже гарними відгуками, тільки не відписуйтесь хоча б. <laughs> Ой. В общем, ладно, я купила ще гарні книжки, тому буде про що поговорити. Давайте я вам покажу анонсик. Анонсик. Де воно, де воно, де воно? Я вирішила вам створити все ж таки різдвяну атмосферу і допоможе мені Володар Бліг. Боже, це настільки шикарна історія. Ай, Боже, у мене настрій просто гойдалка. <laughs> Ну тут реально, тут це такі, знаєте, це книжкові обійми. От всі кажуть, що треба там читати, що там, Діккенса, там, Роулінг і так далі, і так далі. Ви не повірите, Гофман неймовірний. Тут така атмосфера святвечора, що це просто нереально. Тому чекайте, скоро буде. Я от тут просто мені трішечки залишилось дочитати. Я зараз, ну тут сторіночок 50. І як все складеться, то я дуже хочу от поділитися з вами саме цією різдвяною святвечерівською атмосферою. От. Боже, а цей шедевр коштував 264 гривні. От що значить піар? Як казав Віктор Андрійович Ющенко, чим відрізняється Мікі Маус від польової миші? Піаром! Оця книжка, до речі, коштує 149. А тут, вибачте мені, життєва філософія Катамура, Володар Бліг, а тут це. Це. <laughs> Я затикаюсь, бо я зараз розірву цю книжку просто на шмаття. А я її хочу продати на OLX шанувальникам. В общем так, все. <laughs> Віримо в ЗСУ, читаємо гарні книги. Все в нас буде добре, ми на своїй землі переможемо. Всіх люблю. Обіймаю, обіймаю, обіймаю. Які ви класні. Всіх люблю.